Відключень світла сьогодні діятимуть протягом всієї доби. Причина – зростання енергоспоживання через спеку. Про це повідомляє Укренерго та закликає споживати електроенергію ощадливо. Нагадую, що актуальні графіки погодинних відключень можна дізнатися на сайтах обленерго та на їхніх сторінках у соцмережах.
І Микола Колісник, заступник міністра енергетики України, вже долучається до нашого ефіру. Доброго ранку вам.
Доброго дня.
Якою в цілому є ситуація в енергосистемі? Адже часом чуємо від енергетиків, що от варто потерпіти принаймні цей місяць, вже в серпні буде легше. Маємо розуміти, що, напевно, саме цей період енергетики разом з нашими партнерами мають використати для того, щоб поліпшити її стан.
Залишається ситуація досить складною. Ворог продовжує атаку на об'єкти енергетичної цивільної інфраструктури. Перш за все, це і в прифронтових регіонах, тобто це обриви ліній. Тим не менш, енергетики вживають заходів щодо оперативного відновлення енергопостачання. Маємо наслідок вісьми комплексних енергоатак на об'єкти цивільної інфраструктури, втрачено дев'ять гігават потужностей. І на сьогодні дійсно основна увага зосереджена на досить активній ремонтній кампанії, яка покликана на те, щоб ту, той склад обладнання, який можливо відновити та відремонтувати, підготувати до готовності до повернути в об'єднану енергосистему для збільшення власного вироботки. Паралельно також працюємо з європейськими партнерами в частині збільшення міждержавної потужності по імпорту. На сьогодні технічно можливо один і сім мегаватт, гігават. Фактично йде перемовини щодо збільшення до двох – два і два гігавати встановленої потужності. Існуючий імпорт використовується фактично за всіма напрямами: Польща, Словаччина, Угорщина, Румунія та Молдова. В той же час ми розуміємо, що деколи ми бачимо по годинам, що на комерційній основі навіть ця потужність не завжди вибирається, тому урядом прийнято відповідне рішення щодо надання можливості приватним підприємствам не застосовувати графіки обмеження потужності до них у випадку, якщо вони контрактують від вісімдесяти відсотків імпорту. Таким чином стимулюємо використовувати всі потужності за імпортом на комерційній основі. Це дає змогу стабілізувати роботу енергосистеми, так само як і ощадливе енергоспоживання. Як ви зазначили, через спеку дійсно є ріст е, споживання, зокрема в години пікового навантаження е, також е, це споживання відчутно. Хоч це і ще ранок, і вечірній час з сьомої до дев'ятої та з п'ятої вечора до двадцяти другої, тим не менш ми бачимо, що споживання зростає, тому закликаємо побутових споживачів, промислових споживати ефективно, економно. Це допомагає нам збалансувати енергосистему та зменшити погодинні графіки обмеження подачі електричної енергії.
Пане Миколо, бувають ситуації, коли в будинку має починатися за графіком вимкнення електроенергії, але цього не стається. При цьому в сусідніх будинках вимикають. Як це працює? Можете пояснити такі от випадки?
Ну, перш за все, ми повинні розуміти, що система працює як в автоматизованому, так і деколи і в технічному режимі. Тому деколи на час на переключення, виконання технічних заходів потребується якийсь час. Друге, хочеться зазначити, що графіки є прогнозними і вони залежать від фактично тої обставини, яка є в енергосистемі. А деколи це технічні порушення, деколи це збільшене від прогнозного споживання. Власне, тому ми зі своєї сторони і закликаємо а, споживати ефективно, адже це той, та складова енергобалансу, яка допомагає розподілити електричну енергію більш ефективно. У випадку, якщо ми бачимо, і побутові споживачі бачать, що технічно є е, якісь зловживання потенційні чи десь максимальне недотримання таких графіків, е, пропонуємо звертатись до Державного енергетичного нагляду. Він присутній в кожному, в кожній області. Його завдання якраз перевіряти технічні режими роботи енергосистеми, дотримання правильного встановлення коригування графіків. Тому а, звертайтесь, це якраз той орган, який а, покликаний а, технічно забезпечити правильність роботи системи. В той час а, хочемо підкреслити, щоб користуватись інформацією потрібно з офіційних джерел операторів системи розподілу, тобто обленерго у вашому регіоні. Таким чином, ця інформація системно оновлюється на сайтах відповідних компаній.
Щодо розбудови розподіленої генерації, зокрема це електростанції різних типів, в цій частині кілька слів, чи можете ви прокоментувати ну, от головний сенс їх будівництва? Це, звісно, унеможливити критичне руйнування української енергосистеми російськими точковими ударами. Що вже зроблено в цьому напрямку?
Ну, дійсно, розподілена генерація е, відповідає принципу децентралізованості, що зменшує ризик е, атак на е, такі об'єкти. Е, також ми маємо фактично втрату маневрової потужності окремо, оскільки ворог завдав атаки саме по тепловій та гідрогенерації. Тому тут є декілька напрямків, за якими урядом прийнято відповідні рішення. Перше рішення – це спрощення будівельних вимог в частині введення в експлуатацію енергетичних об'єктів, це спрощення екологічних вимог. Також урядом прийнято рішення щодо розширення кредитно, кредитування в частині програм п'ять, сім, дев'ять, які надають можливість О С Б Б та іншим юридичним особам залучати кредити для встановлення резервних типів живлення, це для власних потреб, так і фізичним особам. На сьогодні також напрацьовується кредитування від національних банків саме для побутових споживачів, для можливості встановлення та підтримки встановлення Для прикладу, сонячних панелей для власних потреб. На сьогодні вже бачимо, що такі проекти активно реалізуються по країні. Вони створюють в відповідних регіонах так званих просюмерів. Це коли споживач встановлює потужність більше, ніж на власні потреби, і різницю продає в енергомережу. Також з, спільно з регулятором напрацьовано низку рішень щодо спрощення приєднань до електричних та газових мереж. Це якраз рішення, які дозволяють швидко встановити розподілену генерацію. Зазвичай на сьогодні вона встановлюється за всіма можливими технічними рішеннями. Це як газогенератори, газопоршневі, газотурбінні установки. Це той, скажімо, перелік технічних заходів, який можливо встановити досить оперативно, який дає змогу отримати розподілену генерацію в кожному населеному пункті. На сьогодні є чіткі проекти, які реалізуються і на державному рівні. Це як ремонт відповідної генерації, яку можливо відновити, так і встановлення нової додаткової потужності. Мета – це забезпечити, повернути ту втрачену потужність, яка у нас була, для метою стабілізації роботи енергосистеми в майбутній опалювальний сезон.
Якщо говорити про допомогу від наших партнерів, що саме і для яких робіт зараз ми отримуємо і в яких обсягах?
Маємо досить ефективну роботу через платформу Фонду підтримки енергетики, який створено за ініціативи міністра Галущенка та єврокомісара Кадрі Сімсон. Фактично через цю платформу залучено понад п'ятсот п'ятдесят один мільйон євро, і щоденно триває активна робота з нашими міжнародними партнерами в отриманні підтримки. Це як фінансова підтримка для закупівлі необхідного обладнання для потреб підприємств, так і отримання безпосередньо напряму обладнання з складів країн-партнерів, їх енергетичних компаній. Ми розуміємо, що енергетичне обладнання виробляється не швидко, це потребує часу, тому найбільш ефективний шлях – це отримувати потребу від енергетичних підприємств України, які проводять ремонти, та знаходити аналогічне необхідне обладнання у наших партнерів. Це дає змогу дуже швидко скоротити термін і надати швидко те обладнання, яке потрібно, щоб відновити роботу енергосистеми у відповідному регіоні. Ось така системна ритмічна робота з партнерами, як в залученні фінансування, так і в отриманні е, необхідного обладнання, так і в закупівлі додаткових генеруючих потужностей. Триває щодня. Щодня проводимо е, також комунікацію в частині, для прикладу, як з литовськими, е, німецькими, естонськими партнерами, там, де є теплові електростанції, які виведені з експлуатації, чи де є виробництво і є необхідне обладнання на складах, ми проводимо пряму дискусію, щоб отримати з ними той конкретне обладнання, передати енергетичним підприємствам, генеруючим станціям в Україні, щоб вони швидко встановили, відновили, повернули їх в роботу енергосистеми.
Дякуємо вам. Спасибі за те, що долучилися, і дякуємо за роз'яснення. Микола Колісник, заступник міністра енергетики України.